Отже, я нагадаю, що ми працюємо на Київщині біля Ірпеня. І от вже поруч із нами Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, рік минув, закінчується практично рік героїчного спротиву. Яким він був для вас, як можете його оцінити? В принципі, які були такі найголовніші звитяжні події року 22-го?
Ну, мабуть, як і для всього українського народу, це 4 ранку, 24 лютого 22 року ми дізналися, що Путин розпочав повномасштабне вторгнення. Я безпосередньо доповів голові Національної поліції на той час Ігорю Клименку, голові військової адміністрації Олексію Кулебу, що почались бої в Чорнобильській зоні. І стрімке таке оточення, просування цих військ дійсно викликало таке занепокоєння. Але далі, підкреслю, героїчні професійні дії Збройних сил України, які дали гідну відсіч і не дали змогу ворогу закріпитися і в аеропорту Антонов в Гостомелі, і, звичайно, це битва в Мощуні, дали віру в те, що українська армія, український народ обов'язково переможе.
Війна – це завжди протистояння героїв і антигероїв. Ось за цей рік які героїчні епізоди ви би відзначили? І хто був з антигероїв?
Ну, відверто скажу так, що перший такий мотиваційний посил був від президента України. Всі пам'ятають цей ролик «Я тут», де він прорахував членів своєї команди, і це дійсно мотивувало як і особовий склад, так і всіх керівників на місцях, що потрібно об'єднатися, згуртуватися і робити свою роботу з подвійною віддачею. Далі це, звичайно, Збройні сили України, які професійно, героїчно дали відсіч, спланували таким чином операцію, що не дивлячись на те, що у ворога була більша кількість і техніки, і живої сили, вони не змогли нічого зробити і захопити Київ. Ну і третє, звичайно, всі герої, українці, які стали волонтерами, стали на захист нашої батьківщини. У нас біля главку і в Києві, і в Київській області черга з людей стояла для отримання зброї. Всі мали бажання, велике бажання захищати нашу батьківщину. Тому всі герої. Ну і, звичайно, є антигерої. Перш за все, це люди, які зрадили батьківщину, відверто працювали над ворогом. Ті люди, які сховалися, втекли, бросили своїх підлеглих, від тих людей, від яких залежала доля інших людей. Ну і, звичайно, це, вибачте, шакали із Мауглі 21 століття, це ті люди, колаборанти, які, на жаль, теж виявились серед українців. Але головна і влада, і правоохоронна система дала гідну відсіч і показала, що будемо реагувати доволі жорстко на всі ці питання, і люди будуть обов'язково такі притягнуті до відповідальності.
Ну і звільнення Збройними силами України Бучі та Ірпеня показали справжнє обличчя російської армії. Мережею почали ширитися перші знімки звільненого міста. Ці світлини шокували практично увесь світ. Вулиці вкриті бездиханними тілами, зруйнованими будівлями, оселями і будинками, лікарні, аптеки, магазини та мародерство. Все це фіксувалося в подальшому нашими слідчими. Власне, таких злочинів світ ще не бачив.
Російські солдати безжально знущалися над дітьми, а дорослих катували, гвалтували, і жінок, і чоловіків, а згодом вбивали. Світлини замордованих росіянами українців публікували світові видання.
Заголовки у всіх були практично однакові: масове вбивство безневинних, геноцид, гірше ніж ІДІЛ, жахіття у Бучі. Росія повинна відповісти за це. Закатованих мирних людей ховали у братських могилах, і про жорстокість руського міра дізналася уся планета.
Пане Андрію, скільки загиблих на цей момент, принаймні в Київській області?
Ми точно можемо сказати, що з моменту повномасштабного вторгнення ми вже маємо тіла 1444 загиблих цивільних українців. З моменту деокупації, якщо будемо рахувати з 1 квітня, ми знайшли вже 1370 осіб, які були вбиті армією Російської Федерації. Хочу підкреслити, що більше 700 з них вбито саме зі стрілецької зброї. Людей розстрілювали, катували і потім стріляли в потилицю. Більше 300 людей загинуло від мінно-вибухових травм. І все це каже, що армія Російської Федерації свідомо знищувала українців, цивільних українців. Хочу нагадати, що близько 300 людей досі вважаються зниклими безвісті під час активних бойових дій тільки на Київщині.
Спасибі вам за вашу роботу і за цей ефір, зокрема. Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Нацполіції в Київській області, був з нами.
Так, і дякуємо вам і вашим колегам за вашу роботу, і вам гарного дня.
Спасибі.